Елементи комбінаторики, розміщення, перестановки, комбінації. Комбінаторика – це розділ математики, у якому вивчають способи вибору та розташування елементів з деякої скінченої множини, які відповідають певним умовам. Вибрані групи елементів називаються сполуками. І в шкільному курсі ми з вами будемо розглядати розміщення, перестановки і комбінації, вони ж сполучення. Факторіалом числа n, де n ціле невід'ємне число, називають добуток усіх натуральних чисел від одного до n. Що таке факторіал? Це добуток. Тобто ми повинні множити числа від одного, один, два, три, чотири і так далі до n мінус один і безпосередньо на саме n. Розміщенням з n елементів по m. Причому обов'язкова умова, що m менше, ну а хоча б дорівнює n, називають будь-яку впорядковану підмножину y множини x. Причому дві такі множини вважають різними, якщо вони відрізняються складом або порядком розташування елементів. Причому кількість розміщень з n елементів по m означає a з n по m. Так от, що таке з a з n по m? Це добуток m натуральних чисел, починаючи з n, які записано в порядку спадання. Так от, формула для знаходження а з n по m. У чисельнику у нас n факторіал, а у знаменнику n мінус m помнож... і шукаємо факторіал потім уже цієї різниці. Перестановкою з n елементів називають будь-яку впорядковану множину з усіх цих елементів, причому дві такі множини вважають різними, якщо вони відрізняються між собою порядком розташування елементів. Ну і перестановка позначається літерою P, вираховується дуже просто, вона дорівнює факторіалу з n. Комбінації або ж сполучення з n елементів по m. Причому, знову ж таки, звертаю вашу увагу, що m повинно бути меншим або рівним n. Називають будь-яку підмножину y множини x. Причому дві такі підмножини вважають різними, якщо вони відрізняються складом. Комбінація, латинська літера C, n по m. Тут формула складніша. N факторіал поділено m факторіал множиться на n мінус m факторіал. Якщо порядок розташування елементів має значення, то ми маємо справу тоді з розміщенням. Якщо порядок розташування елементів не має жодного значення, тоді ми маємо справу з комбінацією.